Ну що, почнімо вибирати вірш. Майже не підглядаю. Добре, я не підглядаю. Стоп, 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 десь тут. О, не дуже великий. <laughs> Тому це перевага. Ем, Дмитро Лазуткін. Особливості контрацепції. Рандомний вірш. Я вважаю, він буде дуже цікавий. Вже виросло і добре, що виросло у цій країні покоління дівчат, які кажуть: я не буду без презерватива, або так, або ніяк, розумієш? Я думаю, що можна тут говорити про певні позитивні зрушення у свідомості, зміни менталітету і таке інше. Ну, звичайно, я теж за здоровий спосіб життя, здорову націю, інтелектуалів у парламенті, мутантів на площах, боксерів на телебаченні. Я теж не буду без презерватива. Це правильно. Та чомусь все рідше доводиться чути «я не буду без кохання». Не ображайся, але я не буду без кохання. Або так, або ніяк. Розумієш? О, вау! Але сильний вірш. Мені дуже сподобався. Хоча його не прочитала, можливо, якби я його прочитала інший раз, але вау!